19 жовтня до нашого міста із концертом завітали уже відомі червоноградцям музиканти-класики з ансамблю «Львівські менестрелі». Проте цього разу в рамках міжнародного проекту барокової музики вони виконували музичні твори епохи середньовіччя і Ренесансу разом із своїми польськими колегами.
Відчути таємничий дух старовини, насолодитись давньою музикою, котра лунала під склепіннями готичних храмів середньовіччя та на пишних королівських балах часів Людовіка XIV, мали нагоду червоноградці, які в неділю завітали до Палацу Потоцьких. Клавесин, барокова віолончель і навіть такі унікальні стародавні музичні інструменти, як фідл та дульчеан, створювали неперевершену й святкову атмосферу на мистецькому вечорі. Партію клавесину виконувала гостя сусідньої Польщі Дорота Зімна. Барокова віолончель, яка суттєво відрізняється від сучасної, звучала витончено й довершено в руках музиканта із Гданська Наталії Касперчик. Гармонійно вплетені духові партії на сопілці, блокфлейті та дульчеані, котрі виконували Ігор Мацелюх та Андрій Пиріжок, викликали у глядачів неймовірне захоплення. А розкішні вокальні номери солістки Львівської філармонії Маріанни Лаби зривали бурхливі оплески аудиторії. Цього дня червоноградці вперше почули твори зі стародавніх музичних рукописів 14-17 сторіч, таких як Львівська лютнева табулатура та органова табулатура Яна з Любліна. Патетичні релігійні твори австрійських композиторів, запальні танцювальні іспанські мотиви і навіть поважні музичні композиції середньовічної Німеччини гармонійно переплелись у довершеному бароковому концерті і перенесли глядачів у часи давні, де музика направду була високим мистецтвом. По завершенню творчого вечора журналістам телеканалу «BuzhNET» вдалося поспілкуватися із головними винуватцями мистецького свята, професійними музикантами із ансамблю «Львівські менестрелі» та гостею з Польщі. Пані Мар'яно, цього дня ви представили чудове дійство мешканцям Червонограда. Це такий міжнародний проект, так? Власне, ви співпрацюєте із польськими музикантами. Це вперше, чи у вас є вже така традиція співпрацювати з музикантами з інших країн, от, власне, в такому стилі з бароковою музикою?
Власне, з цими музикантами ми вже співпрацюємо не вперше. Були проекти вже в Гданську, в якому я приймала участь. Ой, в Вроцлаві, наскільки я знаю, в Варшаві, здається, тому що не на всі проекти їздила я. А тепер знову готується проект, який має бути в Варшаві. Тобто це дуже плідна співпраця, тому що польські музиканти, вони професіонали в цьому напрямку. І нам дуже приємно, вони пройшли барокову школу, і ми вчимося раз, тобто від них вчимося. Нам це дуже приємно, і я думаю, що наша така співпраця і буде тривати і надалі. І ми тішимося, що ми змогли приїхати до вас. Тут дуже гарний зал, правда, Холодно дуже атмосфера в плані температури, але вона була гаряча, я думаю, атмосфера, власне, в публіки і на концерті.
Власне, чому ви популяризуєте музику середньовіччя, музику Ренесансу? Вона, мабуть, дещо камерна, тому що не всі можуть її сприймати, правда? А вас, власне, чим вона захоплює?
Ну, по-перше, цікаво, з чого все починалося. Ми, в принципі, класики, ми виконуємо музику різних стилів, різних епох, напрямків. І тому я думаю, що кращі зразки любого стилю — це є перли, перлини. І дуже приємно, коли ти можеш ці перлини винести на публіку. І не грає роль, з якого це, з якої епохи, з якого стилю. І тому, власне, сьогодні ми запропонували такий проект. Хто знає, може, наступного разу приїдемо з іншою музикою.
До вашого репертуару входять пісні з яких країн і яких періодів?
Власне,
До вашого співочого.
До мого власного. У мене навіть проект був, який називався «Від бароко до року», який, напевно, говорить все. Тобто я співаю все мовами оригіналу і не роблю винятків. Абсолютно. Я люблю мистецтво в цілому.
А у репертуарі менестрелів?
А в репертуарі менестрелів це вже від назви звучить. Тобто це є дійсно старовинна музика.
Ми знаємо, що ви мультиінструменталіст. На яких, власне, інструментах ви граєте?
Сьогодні звучала ренесансна блокфлейта, а також різновиди українських сопілок. Власне, в цьому плані ми намагалися подати цю музику, яка могла б так звучати у виконанні простої української сопілки у її сопрановому, альтовому та піколовому видах.
Де навчалися, наприклад, зокрема, грати на тих старовинних інструментах?
Це консерваторія, це робота в ансамблі, це робота в колективах із-за кордону, це майстер-класи і це просто постійний пошук, ну, тембрів, звучань, штрихів та матеріалів.
Що у вас в творчих планах, які плануєте ще опанувати музичні інструменти, зокрема старовинні?
Напевно, не буде меж ані старовинним інструментам, ані планам, ані бажанню опанувати. Хоча це все зрозуміло, лімітовано часом, можливостями, відстанями, десь можливостями іншими. Але в плані, якими інструментами, Ну, такими, які будуть відповідати музиці, концепції такого середньовічного матеріалу.
Де ви побували разом з львівськими менестрелями і, зокрема, з цим проектом, який сьогодні продемонстрували у Червонограді?
Цей проект доволі молодий. Ми з ним вже виступали у Вроцлаві на серйозному фестивалі середньовічної культури. І сьогодні презентуємо цей проект, ну, властиво, вдруге.
Пані Наталя, чи jesteście po raz pierwszy w
Пані Наталю, ви вперше у Червонограді. Які у вас враження від нашої аудиторії?
Tak, pierwszy raz przyjechałam tutaj do Czerwonogradu.
Так, я вперше у Червонограді, зрештою, і вперше в Україні.
Na Ukrainie. Przyjechaliśmy na zaproszenie
Ми приїхали на запрошення ансамблю «Менестрелі» тиждень тому.
Około tygodnia temu.
В загальному ми захоплені. Дуже подобається нам насамперед публіка, яка нас дуже тепло прийняла, і за це ми їй сердечно вдячні.
Która nas tutaj bardzo gorąco przyjęła, za co serdecznie dziękujemy. No i myślę, że
Гадаю, що цей концерт для кожного із нас – це незабутнє враження.
Чи
Чи важко було навчитися гри на такому королівському музичному інструменті?
No, to jest bardzo trudne pytanie, ponieważ
Це складне запитання, адже наука гри на музичному інструменті розпочинається з раннього віку.
Zaczyna się od bardzo wczesnego wieku, tak? Ja od
З самого дитинства граю на віолончелі. Пізніше, під час навчання у музичній академії у Гданську, почала грати на бароковій віолончелі, яка дещо відрізняється від сучасної.
Która nieco się różni od wiolonczeli współczesnej. Przede wszystkim tym, że ma inne struny, ma
Вона має інші струни, які зроблені не з металу, а з тваринних кишок, має інший смичок, є дещо іншою забудовою.
Inny smyczek,
Але насамперед відрізняється іншим мисленням, іншою технікою гри.
Innym muzykowaniem, inną techniką gry.
Dlaczego przewabia was
Чому вас приваблює така барокова музика?
W takim królewskim stylu?
Myślę, że ta barokowa muzyka jest bardziej
Гадаю, що ця барокова музика є більш близька людям, не є така замудрована і віддалена від сьогодення, як музика пізніших епох.
Codzienności, jak muzyka późniejszych epok. I też
Тому її добре сприймає публіка, адже вона танцювальна і більш розважальна, ніж так звана музика класична.
Bardziej rozrywkowa niż tak zwana klasyczna muzyka.
Сподіваємось, що такі камерні концерти барокової музики стануть доброю традицією мистецьких вечорів і щоразу збиратимуть все більше поціновувачів вічної класики.